Привіт! Трішки моря у повсякдення. Ви на каналі про стильні бюджетні знахідки секонд-хенду. Покажу, які бренди вдалося знайти. Тож залишайтесь, підписуйтесь, щоб не загубити мене, і приємного вам перегляду. Сподобався ось такий ремінець мені, я його знайшла. Він був в новому стані. Ось, як бачите, на фіксаторі металева пластина, вказаний бренд Pepe Jeans. Це британський бренд, доступний преміум. Ремені і гаманці в них коштують тридцять-сімдесят євро. Конкурують з Diesel, Guess, Levi's і стиль бренду молодіжний кежуал з акцентом на джинсову моду. Як бачите, ремінь з леопардовим принтом, з коров'ячої сто відсотків шкіри, ось тут вказано, тиснення є. Імітує поні хутро, і пряжа тут масивна, металева, з крученим дизайном. Ну, стиль тут приблизно бохо, етно, кежуал. Ну, мені, в принципі, підійшов, але не моя річ. Ну, така шапочка була досить цікава. Мені сподобався цей помпон з натурального хутра з єнота. Шапка кремового кольору, в рубчик, є відворот. Складу бренду не було, але припускаю, що тут суміш вовни з поліестером чи акрилом. Ну, поганий вже стан був, не брала її. Зі взуття зустріла ось такі слінгбеки від PETER Kaiser, це німецький бренд взуття і аксесуарів. Один з найстаріших європейських виробників взуття, працюють, щоб ви думали, з тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Ну, тут вони вже були в не дуже хорошому стані, були потертості, дефекти. Ну, ці дефекти, я думаю, вже важко виправити, бо тут золотистий такий колір, фарбу потрібно. Ось такі резиночки ближче фіксувати ніжку і невисокий стійкий такий підбір. Ну, думаю, тут шкіра всередині і зверху, були ще ось такі вставочки, щоб вони не втратили форму. Щодо бренду, то це дійсно найстаріший європейський виробник взуття, відомі досвідом в індустрії, високою якістю, комфортом, довговічністю виробів, елегантністю і стильністю. Це преміальний бренд і не брала його, бо вони мені не по розміру. Порозглядати взяла. Ось такі сподобалися чобітки ковбойки. Тут досі коричневий такий насичений колір, вони замшеві, в стилі вестерн, низький широкий каблук і загострений носок. Спереду вишитий характерний візерунок для цього стилю і декоративна золотиста вставка вздовж халяви. Підошва тонка, на ній вказано, що чобітки виготовлені зі шкіри в Італії, тут тридцять сім з половиною розмір. Ну, стан дійсно був дуже хороший, трішки фарби оновити, підняти ворс, будуть як нові. Всередині я також помітила, що там натуральна м'яка, гладенька така шкіра, приємна на дотик. І розгледіла бренд, це італійський бренд преміум сегменту, поєднують класичний і сучасний дизайн та виробляють взуття з якісної натуральної шкіри. Ціни на різних торгових площадках на схожі моделі триста — п'ятсот сорок п'ять доларів без знижки. Ну, мені не підійшли по розміру, залишила.
Дуже мені сподобалися ось ці лофери, бренд Alexandria, зразу помітна ось така анатомічна устилка, і тут така ем, лакована шкіра під рептилію, все тут шкіра, і також всередині, і сама підошва, я так думаю, шкіряна. Невисокий такий широкий підбір, і ось як декор, такий золотистий ланцюжок з бахромою. Ну, дуже гарний був стан в них, дуже все якісно, класичні лінії, акуратне пошиття, фірмове маркування. Ось я приміряла, дуже в них було надзвичайно зручно. І це італійський взуттєвий виробник преміум сегменту, в них натуральна шкіра, класичний дизайн, акуратне пошиття. Нові моделі в Італії коштують сто двадцять — двісті п'ятдесят євро. Орієнтуються на якість, зручність і елегантність. Але, на жаль, мені завеликі.
Ось така кофтинка була ще від Woolovers, вже такий не дуже хороший стан, багато котунців і чорний вже ненасичений колір. Тут такий крій, наче накидочка, без застіпок, подовжені краї, можливо, можна зав'язати попереду. Але для такого фасону, мені здається, занадто тонка і тендітна тканина. Думаю, має бути щільніша, така важкіша і об'ємніша. Склад тут суперовий, сімдесят вовни мериносу і тридцять кашеміру. Є знак якості Woolmark, і це британський бренд в'язаного одягу, відрізняється неперевершеною якістю виробів, поєднують англійський стиль і сучасні тенденції. Ціни на схожі на їх сайті до чотирьох тисяч гривень. І це такий доступний преміум-сегмент. Дуже класна ось така знахідка була від Pringle of Scotland. Це шотландський преміальний бренд класу «Доступна розкіш». Спеціалізується на трикотажі і мають статус виробника трикотажного одягу, який підтверджується королівським орденом, що свідчить про найвищу якість та стандарти. Це один з найстаріших у світі модних брендів, заснований у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. І бренд став особливо відомим завдяки своїм класичним светрам із ромбовидним візерунком Аргайл, що став одним з символів шотландської моди. І один з таких светриків мій, я його зустріла і забрала. На сайті, до речі, такі схожі коштують шістсот фунтів, ну, до шістсот фунтів без знижки, це десь приблизно вісімсот доларів. Ось, як бачите, светрик в дуже такому красивому, насиченому, життєрадісному такому жовтому кольорі. Ромби тут темно-зеленого кольору, і светрик сам такий дуже об'ємний, з рукавами об'ємними. Тут, як бачите, стовідсоткова вовна. Таким чином сів на мені. Я ще вагалася, бо ромби завеликі, мені здалося, що вони мене розширяють. Але все-таки перевершив бренд і якість, я його забрала в той день за сто десять гривень. Він важкуватий, все-таки мені здається, що трішечки він наче такий вінтажний. Але класна знахідка, класна річ. Буду використовувати. Ось така ще тепла знахідка була від United Colors of Benetton. Це італійський модний бренд, відомий своїм трикотажем з мериносової вовни. Хоча цей мас-маркет, я люблю їх вироби з трикотажу, вони завжди теплі, затишні, такі надзвичайно м'які, приємні на дотик. Дуже якісна вовна в них, якісно, акуратно все виконано, часто купую, якщо в хорошому стані і по розміру. Тут бежевий такий меланж однотон, класичний такий светрик з стовідсоткової вірджинської вовни, це високоякісна вовна, яку отримують з першої стрижки овець або ягнят, надзвичайно м'яка, міцна і тепла. І светрик підходить ідеально для створення затишних таких повсякденних образів, як базовий або багатошарових таких комплектах. Я пошкодувала, що не забрала, хоча і затісно мені. Це вже більш легкий елемент гардеробу від Orsay. Ось така сорочка з деніму. Як бачите, тут гарний такий насичений блакитний колір, красивий, свіжий. Е, ну, вільний крій цієї сорочки, стійка ворот і такі об'ємні гарні рукава-ліхтарики на манжетах. Тут тканинка тримає форму в складі сімдесят котону і тридцять поліестеру. Таким чином на мені сіла. Думаю, можна використовувати як сорочку або легку куртку в багатошаровому образі. Ну, на мене добре сіла, це вже я зараз бачу, треба було її забирати, але чомусь завагалася, не забрала. І Orsay – це німецький бренд мас-маркет, але мені подобаються їхні речі. Завжди звертаю увагу, досить якісні тканини вони використовують і м- якісно все дуже акуратно пошито. Подобалась мені дуже ось ця блузочка, бренд мені невідомий, читати також не буду, щоб не перекручувати. І хоч блузочка з поліестеру, але мені надзвичайно вона дійсно сподобалася. Вона така жіночна, дуже романтична, ну, чорним кольором, мабуть, і елегантна. Ось, і ось ці рюші, воланчики в зоні лінії грудей на плечиках, ну, додають такої романтичності і жіночності, як на мене. Об'ємні рукавчики ось напівпрозорої тканинки, і тут вкраплення таких, наче мережевних квіточок з металізованою ниточкою, гарно виблискують, і рукавчики на манжеті, як бачите. Має вона такий вільний крій, дуже гарно струменить, драпіюється тканинка. Думаю, для повсякдення підійде і навіть для вечірніх образів. Думаю, і зі спідничкою, і з брючками, і навіть з джинсами буде добре. Ну, привертає увагу, дійсно така класна блузочка, але мені, на жаль, замаленька, залишила. Ще жіночна і романтична блузочка, тільки з квітковим принтом уже, ну, на повсякдення чи розбавити офісний стиль. Щось така цікава блуза в готичному такому, <laughs> наче стилі, з цікавою ось такою аплікацією у вигляді листя папороті з камінням.
Ось така блузочка цікава від Next, це британський мас-маркет бренд. Має вільний крій, дуже гарні вільні рукава, бафи красиві. Тут цікавий візерунок картатий в мілку клітинку, і поверх нього є квітковий принт, додає жіночності і такої м'якості. Тканина сто відсотків котон, і, думаю, для створення невимушених, але стильних образів можна поєднувати з вільними джинсами. Ну, мені завелика, залишила. А ця красивенна така класична гавайська сорочка чоловіча в новому стані привертає увагу ось, ось цим принтом дуже яскравим, зображення тропічних пейзажів тут. Е, ну, дуже красива імітація нічного неба, води, рослинність. В общем, я зрозуміла, що я скучила за морем. Вона короткий рукав, має вільний крій, призначена для літнього відпочинку або повсякденного носіння в теплу пору року. І тут сто відсотків район, це різновид віскози, це така охолоджуюча, дихаюча, гарна тканина, найкраща, мабуть, для літа. Зустріла ось такі штани, вони були зі шкіри, вони були в хорошому стані, тільки окислився ось гудзик, бачите, да? Фасон у них такий, наче джинси, які завужуються донизу. Бірочки про бренд не було, була присутня тільки бірочка зі складом. Склад каже, що це шкіра напи. Це така натуральна шкіра особливого дублення, що робить її надзвичайно м'якою, міцною і зберігає текстуру. На дотик, ну, це дуже приємна така тактильна шкіра і відчувається якість. Ну, вони дуже заважкі були і не моя річ. Зустрілася мені ще ось така спідничка. Бірка з брендом каже, що це Тарзан. Ну, не знаю, що це за Тарзан. Є лого вишите, он, показувала вам. На талії тут гумка, і вона застібається на гудзички по усій довжині. Ця спідничка, десь в довжині вона міді, за колінце і має бокові ось такі кишеньки. Ну, тут сто відсотків віскоза, я вважаю, що це неймовірна тканина, вона дуже охолоджуюча, така дихаюча, повітряна, саме краща, мабуть, тканина на літо, як я вважаю. Ну, на мене сіла, як бачите, вона замаленька, тому не розглядала її до покупки. І також дуже тут гарний такий насичений синій колір був. Ну, на жаль. І наостанок блуза у бохо стилі, вільний крій, об'ємні рукава, які збираються на манжеті. Манжет прикрашений аплікацією з камінням, яке блистить і додає витонченості і святковості цій блузі. Квітковий об'ємний принт, дуже яскраві кольори. Це поліестер, але тканина дуже якісна, візуально і на дотик ніби шовк. Гарно струменить і драпіюється, мені була завелика блуза, я її залишила. Бренд Laura енд Joe, французький, поєднує бохошик, романтичний кежуал стиль для тих, хто любить елегантні, але не вимушені образи.
І підсумовуючи, хочу сказати, що купила я пуловер від Pringle of Scotland за сто десять гривень. Дякую, що дивитесь мої відео, що підписуєте, що пишете коментарі, вподобайки ставите. Напишіть, що сподобалось зі знайденого, бережіть себе і до наступних зустрічей.